В Україні з'явилася нова послуга полежати в труні, щоб перебороти страх смерті та набути внутрішнього спокою і впевненості. Згідно з публікаціями, послуга орієнтована переважно на молодь, а для призовників, які пред'являють повістку з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, передбачена навіть 50% знижка.
Зважаючи на те, що лише в Києві діють три такі пункти релаксу з лежанням у трунах, послуга має популярність. Клієнти вказані абсолютно конкретно. Це ті, кому через певний час доведеться вирушити на передову. І з великою ймовірністю звідти повернутися вже не в бутафорській труні, а в справжній. І полежати в ній доведеться вже не 60 сплачених хвилин, а вічність.
Насправді ця інформація є хибною. СтопФейк зв'язався із власницею похоронної ритуальної служби «Траур». Під час телефонної розмови вона заявила, що компанія не пропонує таких послуг, а флаєри, зображені на фото, їм не належать. За словами власниці, інформація, що розповсюджується в мережі, має провокативний і дискредитаційний характер, спрямований проти її бізнесу.